Компанія Green Way Auto привезла з Німеччини V50 D2 Volvo. В класній дуже комплектації, в ідеальному стані. Перше. Дуже красивий колір, такий синій з зеленуватим відтінком, такий бутилочний колір. Ідеальна по зазорам. Ідеальна зовні по кузову, ні щосів, ні царапин немає. Технічно дуже-дуже класно і практично в максимальній комплектації. Є тут все. Гляньте, як вона виглядає, ця красотка. Рестайлінг. 1,6 дизельний двигун, восьмиклапанний, 115 кінських сил. Противотуманки, омивачі фар, біксенон, поворотні фари. Датчики світла, датчики дощу. Резина і диски оригінальні. 205 55 R16. Ханкук, літня нова резина. І ось стан зовні лакофарбового покриття. Не знаю, як експлуатували, як їздили на цій машині. Ну, тут просто, можна сказати, ідеально все. І я думаю, що камера передає. Дах ідеально рівний. Ось так виглядає зовні ця красотка. Тепер комплектація. І стан салону. Перше, шкіряний салон. Чорний, практичний шкіряний салон. Підігріви сидінь є. Тому що часто буває, особливо з Бельгії, коли привозиш шкіряний салон, немає підігріву. Гляньте на ці карти. От водійська сторона, наприклад. Гляньте на стан ручок, кнопок.
Є складання дзеркал. Пороги, резинки, пластик. Водійське крісло, гляньте. Руль стан, як новий. Мультируль. Круїз-контроль, управління магнітолою, підключення телефона. Ось стан. Це водійського крісла. Ну і ззаді тут все як нове. Наліпки. Шкіряний салон. Карти гляньте. Пороги, пластик, резинки. Класна комплектація. І дуже-дуже хороший стан. Хороша шумоізоляція. Багажник. Все в комплекті. Тут у нас підсилювач звуку, акустика High Performance Sound. Ззаді парктроніки є. Гляньте стан. Ну, просто в ідеальному стані салон. Так, водійська карта. CIPS. Комплексна безпека від бокового зіткнення. Ось стан крісла. Монітор, пульт, двохзонний клімат-контроль, шестиступка механіка. Тепер технічно.
193 тисячі, помилок ніяких нема. І ідеально працює тут все, і двигун, і клімат, все працює. Дефект лампа. Треба замінити лампочку. Ось вона куплена, ксенонова лампочка. Поміняю. Не є проблема. А так більше помилок нема. Ось в режимі тест-драйву по місту 5,8. А в принципі розхід палива 3,5, 4, 4,5, 5. Ну і двигун D2. 1,6 дизель, це контрактний двигун Peugeot Citroën. Вон там наліпки, колись там ГРМ мінявся, там. Ось робота двигуна. Немає картерних газів. Тут нічого не димить. Прям на холостих втягує, гляньте, кришку. Один розпредвал, 8 клапанів, 115 кінських сил. Це новіший рестайлінговий двигун. Той, який вже ставився на третіх Фордах Фокусах, на Peugeot, на Citroën, на Mazda. В чому переваги цього автомобіля саме? В порівнянні з конкурентами? Ідеальний кузов, не боїться корозії, капот алюмінієвий, наприклад. Ходовка дуже дешева, така ж сама один в один, як у другого Фокуса. А двигун і коробка, як у третього Фокуса ставиться. Ну, як і в Peugeot. Класна винослива турбіна, там їздить по 400 тисяч. Доволі таки динамічний автомобіль, хороша шумоізоляція, дуже якісні матеріали, класна комплектація. Тому, друзі, рекомендую цей автомобіль на перегляд. Дуже-дуже достойний варіант. Економічний, їде. І гляньте, який красивий. Технічно справний. Обслужений. На цьому закінчую перегляд. Приїжджайте на тест-драйв. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка. Прямо біля МРЕО знаходиться автосалон. Там дуже багато таких Volvo, є з чого вибрати. І до зустрічі!